Всім привіт! Навчу вас одному лайфхаку. Якщо ви, наприклад, купуєте щось на O L X, ну, наприклад, автомобіль, і ви заходите в об'яву, і там маленькі фоточки, і на них не можна розгледіти більш детально якісь дефекти чи косяки товару. Ви можете нажати праву кнопку своєї мишки і відкрити зображення у новій вкладці. Картинка, як ви бачите, невеличка відкривається, але зачасту O L X завантажує картинки в повній роздільній здатності, особливо якщо людина завантажила його з комп'ютера, і додавши нулик сюди і сюди в розміри зображення, можете нажати Enter, і ви побачите картинку в повній роздільній здатності. За рахунок цього зможете подивитись більш детально на об'яву, котру ви дивитесь. І, наприклад, ось на цьому зображенні можна розгледіти, що ось тут от є якась цяточка, але на маленькому зображенні, ну, цього не роздивитись. Всім дякую за перегляд. Кому лайфхак сподобався, ставте вподобайку, коментуйте. Дуже радий, якщо вам це допоможе з майбутніми покупками на O L X.